Малюкам можна пояснювати все, що відбувається навколо, за допомогою казок, у яких йдеться не лише про війну, а й в принципі про безпеку. Почати можна з елементарної казки «Коза Дереза» і нагадати про те, як небезпечно пускати чужих до своєї оселі, як важливо триматися разом, слухати батьків і бути уважними. Такі історії спокійно можна видозмінювати, зобразити головним героєм улюбленого персонажа або домашню тварину, придумати сюжет, який нагадував би про події навколо. Так як дошкільнята уважно слухають розмови дорослих, прислухаються до новин, то вони розуміють в певній мірі, що відбувається навколо. Тож у них можуть виникати різні питання. На них треба обов'язково відповідати і робити це спокійно, ні в якому разі не лякати дитину. Якщо дитині страшно, їй потрібно сказати: «Я розумію, тобі страшно, ти в безпеці, я тебе люблю, все буде добре». Якщо дитина сама не запитує про війну, тоді починати розмову не варто. Однак переважно діти помічають, що звичайний режим життя порушено, і питання, пов'язані з цим, все одно виникають. Тому пам'ятаємо про головні правила. Розмовляємо з дитиною спокійно, щоб передати цей спокійний стан дитині. Говорити потрібно відверто і зрозуміло, не приховуючи правди. Але і не вдаватися в подробиці. Дуже важливо постійно повторювати дитині, що ви зробите все задля її безпеки. Частіше обіймайте своїх дітей. Говоріть їм, що ви їх дуже любите, та нагадайте, що ви тут, що ви поруч, що ви міцно тримаєте її за руку.